Сьогодні вдень.
Триває програма «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо. Ви можете слухати нас в ефірі, власне, Українського радіо. Ви можете слухати нас за допомогою додатку Суспільне.Радіо, який, якщо ще не встановили, то встановлюйте мерщій на свої гаджети. Ви зможете слухати нас тоді, коли зручно, завантажувати наші програми і слухати тоді, коли ви реально цього захочете. У вас буде така можливість, а не тільки в прямому ефірі, як це відбувається на хвилях. Зрештою, ви можете дивитися наші Facebook-стріми і переглядати їх, репостити їх, приєднуйтеся до нашої сторінки UA: Українське радіо. І, зрештою, зараз про театр. Ми повернемося, звісно ж, до трансляції засідання Конституційного суду. Там надзвичайно цікаві процеси відбуваються, але у мистецтві відбуваються процеси теж не менш цікаві, хоча зовсім іншим, ну так би, градусом, іноді, до речі, вищим. Але не так багато є людей, які здатні оцінити цей градус. Їх трошки менше, але вони концентруються потім в глядачевих залах театрів і, зрештою, це спричиняє певні культурні процеси. Театральний проект «Венеціанець», саме про нього ми сьогодні говоримо. Анонсують його так: інноваційний театральний проект за мотивами творів Вільяма Шекспіра та повісті «Пасажир» Олега Драча. Там далі багато ще цікавих літер, створюваний за новітніми альтернативними методами структурованої образної акторської імпровізації, розробленого актором, режисером та письменником Олегом Драчем на основі практичних і теоретичних напрацювань, започаткованих українським театральним режисером Лесем Курбасом. Отака от фраза сувора. Щоб пояснити, що це все-таки людською мовою, і зрозуміти, чому ми маємо піти і це дивитися, ми сьогодні запросили до студії Ярослава Гринишина. Пане Ярославе, передовсім, Мирославе, sorry. Те, що відбувається в Конституційному суді України, ми щойно з вами шматочок слухали, от з точки зору режисера, вам як?
Доброго дня, шановні слухачі. Те, що відбувається, це вищого пошибу театру, звичайно, і дивуюся цій драматургії, вивірності партнерів, персонажів, монологів, законів драматургії, які дотримуються у всіх діалогах. І багато в чому це є наука для нас всіх, розуміти, де театр, а де життя, і як вони міняються своїми місцями. Тому це дуже цікавий процес його спостерігати з точки зору еволюції того, що відбувається в нашій країні, і не тільки в нашій країні, я би сказав, а в світі, яким чином точка влади, яка зараз зміщується в інший простір, починає нав'язувати свої принципи поведінки соціуму, нам, людям.
Так, і там такі феєричні інтонації, чесно кажучи, я слухаю інтонації судді, інтонації доповідача, і тут такі курси акторської майстерності можна відкривати, мені здається, вже на прикладі одного цього діалогу, який от щойно ми впродовж 15 хвилин слухали. Ну і ще, зрештою, ми повернемося, тому що жарти жартами, а на кону достатньо серйозні питання, які можуть спричинити достатньо серйозну кризу політичну, у тому числі ми неодноразово обговорювали це з нашими експертами. Зараз безпосередньо до театру. Не пам'ятаю вже, хто казав, що задача театру – дивувати.
А театр існує тисячі років, от без жодних перебільшень тисячі, і вже чим тільки не дивував. Дивував драмою, дивував богами з машини, дивував хорами, дивував абсурдом, дивував натуралізмом, уже чим він нас тільки не дивував. Мені здається, що вже неможливо. Я от чесно в цьому сенсі скептик. І коли я чую от, або читаю в анонсі нового театрального проекту слово «інноваційний», звісно, мені стає цікаво, куди рухається сьогодні театр.
Театр рухається насправді до відкриття несподіваних. Цим словом інноваційні позначається те, що є не академічне, не є прийнятим в нашій країні, але те, що вже, на жаль, я би сказав, давно пробувано на театральних підмостках театру, на європейських підмостках театру, на світових підмостках театру. А ми, з огляду на те, що у нас цей процес був перерваний в 30-х роках в особі знищення особи Леся Курбаса, цей процес було розірвано, і ми мали такий певний штиль, оці, якщо можна так сказати, художній штиль протягом цих років, всіх більше, майже 100 років. І тому зараз чергова спроба, я би її так назвав, не перша спроба за останні 30 років створити певну видозміну, певне реформування в художньому розумінні, не в адміністративному розумінні театру. Мається на увазі пропозиція інших форм, альтернативних форм підходу в створення вистави, створення персонажів, створення діалогів, створення монологів, створення структури сюжету, побудова вистави не згідно лінійного сюжету, а згідно сюжету, який би передбачав певні алогізми, ірраціональне і використання те, що сховане в прошарках підсвідомого. Інколи воно є небезпечне, але театр, на жаль, епохи попередньої радикально відмовлявся від цього і вважав, що театр має бути зрозумілий і не мати жодної асоціації. Тоді він є правильний. Цей спосіб, цей проект, який, до речі, за підтримки Українського культурного фонду відбувається, він має всі ознаки того, що метод, на основі якого ми створюємо наш проект, передбачає метод акторської образної структурованої імпровізації як метод персональний підходу до кожного актора в якості особистості. Тобто ми не йдемо за побудовою вистави, відштовхуючись суто від тексту. Ми йдемо, будуючи це згідно теми, котра є в тексті, згідно асоціації, згідно певних відчуттів, навіть на рівні несвідомому, котрі присутні в тексті.
котрі актор прочитує, переаналізовує крізь власну особистість і згідно власної культури, власної начитаності, власного світогляду, власної філософії, власної позиції як художника і творця реалізовує в тій чи іншій сцені.
Чи означає це, що нівелюється, чи мінімізується, чи зменшується функція драматурга все ж таки?
Актор сам стає драматургом. Взагалі кінцева ціль – це є створення універсального митця. Митця режисера, актора, драматурга, хореографа. А я би ще додав сюди, згідно тих практик, котрі відбуваються активно дуже в Німеччині, тире менеджера. Тобто зараз дуже активно пропихається продукт про те, що нам потрібно менеджери. І ми відділяємо знову полову від зерна, тому що не може бути менеджером, який не розбирається в культурі, і не може бути креативної і творчої людини, актора чи режисера, котрий не розбирається в менеджменті на сьогоднішній день. На жаль, реальність стає такою, що ці поняття стають нерозривно, не віддільними одне від одного. Тому треба вчити людину, яка буде мати універсальний кругозір виховання. В першу чергу в вищих навчальних закладах. Зараз це дискретна система, вона розділена. Ми вчимо режисерів, котрі виходять режисерами і не знають, як себе, перепрошую, продати. Хоча слово «продати» більше стосується до іншої сфери діяльності. Ми виховуємо актора талановитого, але який точно так само стикається з тою ж проблемою. Або ми виховуємо менеджерів, які не знають, що продавати, тому що вони не можуть мати і не мають певної шкали орієнтації. І є збиті з пантелику. Я вже не кажу про те, що цей процес, власне, універсального митця існує як підготовчий період, скажімо, в Німеччині вже більше 40 років. І там, відповідно, пройдені багато етапів з огляду на помилки.
Але як бути тоді з індивідуальними схильностями, тому що не у всіх є менеджерський дар, так само, як не у всіх є акторський дар.
Звичайно, тут є дуже проста відповідь. Той вуз, який має на собі сміливість отримати таку функцію, чи взяти на себе таку відповідальність виховувати такого актора, він протягом 2 років, з 3 чи 4 загалом, дає можливість тому чи іншому, тій чи іншій особистості реалізовувати себе в будь-якій сфері, чи хореограф, чи режисер, чи актор, чи звукорежисер, чи монтувальник, для того, щоб він відчув зсередини, що йому ближче. І далі наступний період він домінантою обирає той напрямок, котрий йому близький, і розвиває його. А інший він бачить суміжно, як його колеги рухають, і опосередковано набираються знання. Для нього вони не є чужеродними, вони не є тими, що лякають і відштовхують, а є органічним і цілим.
Тобто на якомусь етапі все-таки спеціалізація має виникати.
Безперечно, безперечно.
От конкретно в цьому проєкті, яким ви зараз займаєтеся, «Венецієць», от я зараз поставлю таке абсолютно профанне, можливо, навіть це питання. Про що вистава?
Про зиск.
Про користь у всіх стосунках, поведінці, вчинках людей на сьогоднішній день матеріалістичної нашої епохи існує зиск в дружбі, в любові, в кар'єрі, в бізнесі. Присутнє слово зиск. Зиск, він диктує нашою поведінкою, диктує нашими вчинками, диктує нашими снами, нашою яв'ю, диктує всім нашим єством. Про це є вистава. У виставі є різні персонажі з творів Шекспіра, котрі максимально наближені до цієї теми і несуть в собі функцію як і добродійну, так і злокорисну. В кожному з цих напрямків є зиск. І ми говоримо про те, що це є ознакою, котра обіймає зараз все наше єство і є не тою, з якою треба боротися, а тою, з якою треба знайти певну гармонійну дистанцію, діалог певний, для того, щоб її вибудувати не такою, котра нас поглинає, а та, яка не дає, яка не підпускає поглинання нас цим зиском, а дає можливість розвиватися все-таки тому божественному природному, котре є в нас самих.
В матеріалах, які я прочитав про цей проект, мене поставило майже в глухий кут одна фраза. Я звик, що творчий процес театральний – це режисер збирає трупу, якщо це антреприза, чи якщо це там репертуарний театр, то в нього є з кого вже заздалегідь вибирати, формує оцей, так би мовити, пул, працює з текстом, готується вистава, це герметичний для публіки процес, і потім уже на прем'єрі, момент істини настає, ми бачимо результат.
Це результат.
І тут я читаю фразу. Перший етап роботи над проектом – це створення відкритих репетицій або co-working in progress з метою залучення сучасних молодих творчих особистостей з усіх сфер людської діяльності. Це як?
Я вважаю, що молоде покоління не дискредитується, воно є творчим в будь-якій діяльності, яку б вони не робили. Чи це є дизайнер, чи це є маркетолог, чи це є банкір, чи це є художник, чи це є економіст, чи соціолог, чи журналіст. Всі ці люди є ті, хто мають певну складову творчого мислення. Сучасне наше покоління, молоде, те, до якого я вже, на жаль, не належу по власному віку. І мета цього проєкту була в тому, щоб умовою першопочатковою була відкритість. Був доступ до репетицій, які готуються, власне, з таким методом, з алгоритмом такого методу акторської образної імпровізації, з доступом, баченням і реакцією на ті репетиції.
Чи означає це, що кожен, хто прийшов, може стати учасником цієї вистави?
Абсолютно. Може стати учасником, може стати тим, хто бардак через кожний етап підготовки репетиційний любого проєкту, чи це є симфонічний твір, чи це є живопис, чи це є театр.
Бардак.
Будь-яка структура проходить через певний рівень бардаку. Хаос його краще назвемо.
Окей.
Так. І в цей хаос поступово вникає порядок тоді, коли ми чуємо від сторонніх людей, ті, які приходять, і мають бажання залучитися, їхню реакцію. Вони не завжди, в більшості, вони не завжди залишаються з цим проєктом. Але по їхній реакції на сьогоднішній день мені дуже цікаво чути, чому в театр не ходить левова частина молодого покоління, чому театр не люблять, чому театр викликає відштовхування. Я не кажу, що це стосується 100% людей. Я знаю, що дуже багато молодого покоління цікавляться театром, ходять, приймають в ньому активну участь. Але мене цікавить, власне, думка тих, хто не ходить в театр, чому це вони роблять, що потрібно в театрі змінити такого, що, на їхню думку, могло би їх привабити і привернути їхню увагу до театру. Чи це має бути інтелектуальна складова, чи це має бути релігійна складова, чи духовна складова, чи економічна складова. Вони мають це озвучити, вони повинні це сказати. Вони не повинні це задавлювати в собі і злісно, скажімо, переводити це в режим фейсбучного переписування або соцмереж, а відкрито це сказати. От до цього відкритого діалогу направлені ці відкриті репетиції.
Вам вдалося мене вже заінтригувати, причому тотально, коли ми зможемо побачити все-таки результат?
27 і 28 червня о 19 годині в глядацькій залі Національного центру театрального мистецтва імені Леся Курбаса ми проводимо відкриті репетиції з вільним входом, заходом з 19 години і до кінця.
До останнього відвідувача.
До останнього відвідувача, так. Чому 19 година? Ми зазвичай репетируємо з 11 до 16, тому що це є неробочий період, і люди, які молоді працюють на різних роботах, зможуть прийти і при бажанні бути нашими свідками. Ми чекаємо свідків.
Свідки побачать що?
Репетиційний процес. Не кінцевий продукт, не кінцевий результат, а репетиційний процес, в якому вони можуть прийняти участь в якості акторів, хочете режисерів, хочете театральних критиків, хочете...
А публіка цьому театру потрібна?
Публіка цьому театру потрібна на кінцевому результаті. Перший етап передбачає відкритість, аналіз, маркетування, маркетолог певний, і анкетування, і розуміння, чи правильно ми рухаємося, чи цей альтернативний спосіб має перспективу, чи його треба згортати.
Надзвичайно цікаво слухати театр, який намагається пізнати сам себе через опитування публіки, яка може стати частиною театру. Мені здається, це цікаво. Такою була сьогодні програма «Сьогодні вдень». MYROSLAV HRYNYSHYN, режисер, який здійснює, от, власне, цей проект, про який ми щойно сказали так багато цікавих слів, гостював сьогодні в студії. Треба йти. Треба йти і дивитися. Зрештою, тим більше, що відкриті репетиції, вони, зрештою, відкриті. Тож, залишайтеся на хвилі Українського радіо. З вами був Роман Коляда. Програма «Сьогодні вдень» вийде в ефір завтра о 13:00.
Розширюємо світогляд.
Українське радіо.
Спадок Зигмунда Фрейда, батька психоаналізу, належить Австрії.